три де-сейсміка або Ем Ер Те землі. Як шукають нові родовища газу. Вітаю, це ГазПравда, з вами я, Олексій Савіцький. У минулих роликах ми коротко розповідали, як природний газ потрапляє до наших плит чи котлів безпосередньо з родовищ. А сьогодні покажемо процес, як ці самі родовища шукають. Нагадаю, що більшість діючих родовищ в Україні наразі суттєво виснажені. Тому, щоб видобуток не падав, потрібно шукати та розробляти все нові та нові поклади вуглеводнів. А це задача дуже непроста. Адже просто пробурити дірку в землі будь-де і отримати нове паливо не вийде. Потрібно чітко знати, чи є на конкретній ділянці поклади, які саме там запаси газу та на яких глибинах. І саме це нині з'ясовують українські газовики на заході країни. ГазПравді продемонстрували процес безпрецедентних геологічних досліджень три де-сейсміки. Їх розгорнули на площі у понад півтори тисячі квадратних кілометрів. Раніше тут би ми показали карту перспективних ділянок, але нині не будемо з міркувань безпеки. Натомість, уникаючи геолокацій, ми покажемо на відео, як виглядає сам процес три де-сейсміки. Просто посеред поля розгортають кілометри кабелю, щоб сенсорами охопити якомога більшу площу. А спеціальна, до речі, космічна на вигляд техніка зупиняється в обраних точках і сильно вібрує. Так у землю посилають сейсмічні хвилі.
Коливання йдуть глибоко під землю, відбиваються від підземних шарів. Далі ми їх реєструємо і по результатам обробки отримуємо цифрову модель геологічної будови цього родовища.
Тобто завдяки звуковим хвилям фахівці можуть побачити, що приховує від нас земна поверхня, без буріння та інших дороговартісних операцій. три де-дослідження дозволяють доволі детально просканувати надра аж до десяти кілометрів у глибину та знайти там потенційні поклади вуглеводнів.
Тут видно таке підвищення на цій зоні. І оце такий от явний признак, що тут може щось бути. Тут глибина кілометра чотири-п'ять.
Поки решта перспективних регіонів країни недоступні для три де-досліджень через воєнні дії, газовидобувники концентрують свою увагу саме на Заході. І такі безпрецедентні геологічні дослідження можуть дати газовидобувній галузі в регіоні друге дихання. На Заході, як вважали раніше, залишилися лише виснажені родовища. Та нині цю тезу можуть спростувати.
Є два типи сейсміки. два D – це, по суті, в двохвимірному просторі ми бачимо картинку. І три D. Якщо е, от подумати по аналогію, то два D – це як рентген, так? А три D – це як М Р Т.
Тобто ми отримуємо а, картину, М Р Т-картину або якийсь там прогноз або діагноз а, на глибини до десяти кілометрів. Можете собі уявити масштаб. три D-сейсміка, а, вона унікальна історично для Західної країни і взагалі для всієї країни, для України. Чому? Тому що площа цієї три D рекордна. Ми одним заходом робимо, по суті, тисячу шістсот квадратних кілометрів. Це рекорд як і для Заходу, так і для Сходу. То ми знайшли вже газ там, так? Але от три D нам дасть можливість дорозвідати ці родовища, щоб знайти новий газ.
Після завершення польових робіт висновки три D-сейсміки ретельно вивчать і саме на їх основі плануватимуть буріння наступних свердловин. В Укргазвидобуванні вже з нетерпінням чекають на результати. Те, що західні регіони України мають значний, але не розкритий потенціал з видобутку газу, доводить досвід наших західних сусідів – Польщі та Румунії. Там збільшили власний видобуток саме після ефективних три D-досліджень. Повторити цей успіх прагнуть і в Україні.
В західному регіоні також є потенціал збільшувати видобуток п'ять-шість разів, коли компанії отримують три ді-сейсміку з інтерпретацією та обробкою, вони тримають дуже корисні результати з точки зору дебіту свердловин. І ми також впевнені, що цей проєкт нам дасть можливість бурити більш глибокі свердловини, а також більш результативні свердловини.
Почати бурити перші свердловини за підсумками три D-досліджень на заході країни в Укргазвидобуванні розраховують уже наприкінці наступного року. У подальших же планах пробурити глибокі по п'ять-сім кілометрів, а також горизонтальні свердловини. Фахівці впевнені, майбутнє галузі саме за такими. Та навіть цього року завдяки зусиллям газовидобувників для українців газу також буде вдосталь. І саме вітчизняного видобутку, наголошує глава «Нафтогазу».
Я хотів би всім нагадати, що Україна знаходиться в трійці лідерів в Європі за резервами природнього газу. Тобто ми маємо багато газу, який знаходиться у нас фактично під землею. Для того, щоб його видобувати, маємо застосовувати сучасні технології, які в цьому році ми вже активно використовуємо. І це питання також три де технологій, три де сейсмики, які активно зараз запроваджуються підприємствами «Нафтогазу». Я впевнений, що це дасть свій результат. Ми вже його бачимо. Наш видобуток збільшується. І я впевнений, що Україна має вже нарешті Забезпечувати себе газом українського виробництва і не повертатися до питань імпорту вже ніколи.
Тож, попри війну, Україна крок за кроком наближається до енергонезалежності. Навіть в умовах воєнного стану вітчизняні газовики бурять успішні свердловини та шукають усе нові і нові поклади блакитного палива. Сподіваємося, газу знайдуть чимало і згодом будемо розповідати вам про початок його видобутку з нових свердловин на заході країни, а згодом і в інших регіонах нашої батьківщини. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і пишіть у коментарях, про що хотіли би дізнатися в наступних випусках «ГазПравди». Дивіться україномовний YouTube і тільки якісний контент із перевіреною інформацією. А ще не забувайте передавати показання лічильників і сплачувати за комірне. Слава Україні!